Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні буде огляд такого китайського зарядного пристрою для літій-залізофосфатних акумуляторів. Ну, тут не обов'язково для літій-залізофосфатних, просто, як написано, воно до п'ятдесяти ампер витримує. Я не думаю, що звичайні акумулятори можна заряджати таким струмом. Зроблено воно, звичайно, цікаво. Цей блочок приліплений тут доверху. Тут ось якісь характеристики написано. Видно, що це фірма Huawei. М-м, фірма. Там щось знизу ще під ними написано. Але вони просто зверху прихлабучили оцей блочок для керування виставлення напруги. І все, і справились. Ну, китайці вони такі цікаві. Маємо крокодили такі добротні. Не знаю, чи дротів вистачить. Ну, начебто силікон. Так. По характеристикам, начебто, це виставлення напруги, а це обмеження по струму. Я тут його попередньо вже ввімкнув, щоб не було тут fire show. Це ось мінімум-максимум струм. Я не знаю, який він тут буде, тому ставимо в середнє положення. Напругу я вже виставив чотирнадцять і шість вольт. А в ролі піддослідного у нас буде все той самий акумулятор, моя збірка. І так, маємо акумулятор підключений. Дивимося, до речі. О! Оновилась інформація. Так, три два, три два, три два. Може всі однаково. Беремо, підключаємо до акумулятора. Так, є. Червоний до чорного і чорний до червоного. Угу. Екранчик вже засвітився. До речі, одне зауваження. Ось іноді таке питання є. Що якщо його, цей блочок залишать постійно підключеним до акумулятора? Ну, тобто, поставили його постійно на зарядку, і там світло вимкнули, і він просто підключений до акумулятора. Тобто акумулятор живить там якусь там станцію, інвертор або ще щось. Тут світло включають, і він постійно, поступово починає заряджатися. І що буде, якщо він буде постійно підключений? Підключив я тестер послідовно в ланцюг, і зараз подивимося, що він споживає.
Ага, засвітились світодіоди. І він споживає сімдесят сім міліампер. Тут не показує напругу. Але все-таки, коли він підключений, то він щось споживає. А конкретно сімдесят сім міліампер. Отак ось. Тепер будете знати, що буде. Тобто за годину він сп-, буде споживати сімдесят сім міліампер. Якщо десять годин, то це вже сімсот сімдесят міліампер годин. Якщо сто годин пройшло, то це вже буде сім ампер сімсот міліампер. Правильно ж? Правильно, сім тисяч міліампер, сім сімсот. Якось так. Так що краще відключати його. Так. Тут я виставив наполовину. І зараз вмикаємо. Угу. І пішла зарядка двадцять шість тридцять три. Так. А, то. То щось не то. двадцять шість ампер. А, це вати. І що у нас тепер? Пише двадцять п'ять ампер. А ну давайте зараз додамо трошки більше струму, тому що це у нас все-таки сто двадцятка акумулятор, тому його можна заряджати і шістдесят ампер годин. Половина. Тобто цей блочок до п'ятдесяти розрахований. О, так, сорок п'ять. Блін, ці вати. Вентилятор тут якось дивно працює. сорок ампер. сорок чотири. сорок дев'ять. Ну, нехай буде сорок дев'ять. Так, що у нас тут? сорок сім ампер. Ну, по дротам щось втрачається. Перепад нуль нуль п'ять. двадцять два градуси. Температура. Так, комірки. Дивлячись. Ну, начебто все. Нехай заряджається. дев'яносто шість. Нехай дозарядиться і подивимося, що воно буде. Як воно прогріється, не прогріється.
Я його вже заряджу повністю і буду дивитися потім, як там воно нагріється чи не нагріється. Такий ось тест.
І ось акумулятор вже майже заряджений. Тут вже, коли він дозаряджається, вибиває помилку по перерозряду. О, дивіться, бачите, вимикається. І знову через якийсь час знову вмикається зарядка. І всі п'ятдесят ампер. І він оце так включається, виключається. Так, скільки у нас там розбаланс? Знову включилось, виключилось. І знову виключилося. Так, подивимося, що у нас тут розбаланс. нуль цілих одна десята вольта. Ну, в принципі, акумулятори майже заряджені. три сорок шість, три шістдесят три. Оце вони так туди-сюди і будуть включатися, ви-, виключатися. Ой, не знаю. Це, мабуть, не дуже добре для них. Помітив я, що у цього зарядного немає регулювання по струму. Тобто, чим більша напруга ближче до зарядного, тим менший струм. Тому приходиться, отак, мабуть, самому трошки струм зменшувати, щоб при досяганні заряду, е, акумулятори не так швидко набирали, ну, тобто слабші комірки не так швидко набирали свою ємність, і не, і з-за цього Б М С вимикається. Бо включається, виключається, вона ж через те, що Б М С виходить в захист і, е, розриває ланцюжок між зарядним і ак-, <clears throat> акумулятором. Тут, в принципі, акумулятор вже майже заряджений. І навіть зменшивши струм майже до мінімуму, зарядка все одно включається, виключається. Ось тут пробує все одно підтягнути.
Але тут же одна із них виходить в захист, о, три шістдесят п'ять. І воно раз, і відрубає зарядку. І знову чекає, поки трошки просяде на зарядці, і балансує. Таким чином балансує до три шістдесят три. Не буду до три шістдесят п'ять балансувати. Виставлю цей сок на сто відсотків, сто двадцять ампер годин, і це буде повністю заряджена батарея. Так що не виходить просто п'ятдесят ампер врубить і отак, щоб воно було. Воно тоді буде дуже часто включатися, вимикатися ця зарядка. Звичайно, для акумулятора це нічого і для балансування, а от для зарядки це не дуже, що воно туди-сюди клацає. Тим паче, тим паче для Б М С-ки це не дуже, тому що вона розмикає на собі п'ятдесят ампер. Це якби не дуже.
І виходить, що треба вручну все одно підкручувати. Але я сподіваюся, що це все було перший раз на зарядці. І наступні рази воно просто буде не так розбалансоване між собою. І просто воно виставить вже не п'ятдесят ампер, а сорок. І воно тоді буде краще балансуватися. І вже буде трошки менше дисбаланс по коміркам.
Ну, на цьому все. Дякую за перегляд. Хто дивився до кінця, ставте лайки, коментуйте відео, можливо, комусь щось незрозуміло буде, питайте, розкажу, що запам'ятав. Всім дякую за перегляд і до побачення.